Бачили сайти з пошуку лікарів, да? Ти заходиш на цей сайт, а там портфоліо лікаря, фотографія лікаря, відгуки про нього, розцінки, досвід. І ти обираєш е, спеціаліста, який тобі потрібен, і йдеш на прийом. Дуже зручно. Не ідеально, тому що є такі лікарі, як урологи. Це лікар, який під час сеансу засовує тобі пальці в дупу. Так от питання, нащо ви фоткаєте мені його обличчя на цей сайт? Сфоткайте пальці. Сфотографуйте мені, будь ласка, його пальці, хоча б біля обличчя, ось так. Ну, анфас, профіль. Дайте більше фоток пальців, будь ласка. Я переконаний, жоден чоловік не хотів би прийти до лікаря на сеанс, сидіти, да, і в якийсь момент почути, що ж, добре, давайте зараз перевіримо простату, і ось так лікар робить. І ти вперше звертаєш увагу на його пальці і такий, ніхуя собі сарделі, блядь. Сподіваюсь, він мені масаж простати хуєм зробить.